Вітаю, діти! А ви знаєте, яка пора року настала? Так, зараз осінь. Давайте пригадаємо ознаки осені.
Восени листя на деревах змінює колір. Яким стає листя? Жовтим, червоним, помаранчевим. Потім листочки падають з дерев, і це називається листопад. Листопад, тому що листя падає. Восени часто йде дощ. Восени овочі, фрукти в саду та на городі созрівають, і люди збирають урожай, щоб зробити запаси. Восени тварини готуються до зими та теж роблять запаси. Восени перелітні птахи відправляються у подорож. Перелітні птахи відлітають до теплих країн. Восени стає прохолодно, тому люди одягають тепліший одяг, наприклад, легкі куртки та плащі, черевики, кофтинки та брюки. А також обов'язково з собою беруть парасольку, щоб сховатися від дощу. Роздивись картинку та назви ще раз ознаки осені. Дуже добре. Молодець.
А давайте пограємо та оберемо ознаки осені. Що буває восени?
Подивіться, восени нам потрібна парасолька. Так. Восени ліплять сніговика. Ні. Восени надягають капці, капелюх та сонцезахисні окуляри. Ні. Восени созріває урожай овочів.
Так. Восени ми катаємося на санчатах. Ні. Восени з'являються перші квіти. Ні. Восени листя стає жовтим. Так. Восени йдуть дощі. Так. Восени збирають гриби. Так. Восени йде сніг. Ні. Восени птахи відлітають у теплі краї. Так. Восени розквітають дерева. Ні.
Чудово! Ми з вами пригадали ознаки осені і запам'ятали, які зміни у природі відбуваються восени. Ми весело пограли. І на цьому заняття завершується. До побачення!